Привіт! Вас вітає канал Квіти, пасіка і невеликий бізнес. І сьогодні я хотів би вам розказати про те, як я підживлюю свої петунії. Мене дзвонять, не раз питають, каже, як все-таки оприділитися, тому що зараз підживлення є дуже багато, формула різна і що, як робити. Ну, я в основному в даний час зараз вже, коли вже ось бачите, є вже перші квітки, є ось менші з цієї сторони. Ще недавно тільки розпікіровані, це що у нас 30-го розпікірування, а сьогодні у нас 5, 5 днів назад. Є ось більші. І ось як я підходжу. Значить, якщо так все узагальнити, то всю свою підживу я ділю на таких три категорії. Це перше зі збільшеною кількістю фосфору, друге зі збільшеною кількістю азоту і третє зі збільшеною кількістю калію. Ну, я думаю, ви розумієте. Ось якщо ми навіть візьмемо ось такі, бачите, у нас тут є дуо махрова. Вона трошки була переросла у ящичках, не встигали ми її пікірувати, у нас закінчили стаканчики. І ось коли ми її перепікірували, то ви помітили, що тут вже в кожній, ось, що ви подивитеся, я зірвав вершечок. Бачите, так? Значить, що в даний час її потрібно? Ну, зрозуміло, що цвісти її ще не потрібно. Її потрібно, вона вже укорінилася, їй потрібно якнайбільше дати азоту. Значить, даємо ми мастером із збільшеною кількістю азоту. Якщо не помиляюсь, формула 30-10-10. Є в нас такий мастер. Слідуючи дивимося, ось якщо ми подивимося ось до такої. Це у нас Чернігов Тріумф, вже бачите, викидає бутончики. Ось у нас дуосуміш вже більша, теж викидає бутони. То такі треба підживлювати зі збільшеною кількістю калію. Калій у нас відповідає за цвітіння, за бутонізацію. Ну і коли ми перепікірували, теж я підживлюю майстром зі збільшеною кількістю фосфору. Ну і ще в мене є укорінювач. Там теж фосфору найбільше.
Ось такий в мене підхід. Але це ще не все. Значить, буває таке, що коли ми з вами перепікірували, погода тримається така не сонячна, не дуже тепло. І наші рослини так, і не дуже гарні. І давайте зараз я далі підійду, покажу. Є в нас такі, що поганенько прижилися були. Ось тут у нас халахуп. Бачите, такий він не дуже. Ця розсада була особливо спочатку. Було холодно, далеко від грубки. Температура тут опускалася до 4 градусів, 5-6 градусів було вночі, коли морози сильні були. Значить, зрозуміло, що її теж треба підживити, але ще ж, як вона вся мокра, як же ж її підживляти? Тут я підходив по-іншому. Тут уже я підживляв по листі плантафолом або плантатором. Плантафол і майстер — це одна фірма випускає, наскільки я дивився, і склад ідентичний. Але майстер ми підживляємо під корінь, а плантафол ми підживляємо по листі. Тому ось такий в мене є підхід. Підходжу до рослин і дивлюся, що їм потрібно. Якщо все нормально і рослина нормально вбирає вологу, тепло, все, я підживлюю майстром. Дивлюся, якою формою потрібно підживлювати. Якщо ж рослина мокра, волога, холодно на дворі, зрозуміло, що корінь працювати не буде, я підживлюю плантафолом. Ну, якщо все це підсумувати, повертаючись зразу, значить, працюємо за такою схемою. Спочатку, коли ми перепікірували у стаканчики, то ми зразу ж підживлюємо укорінювачем. Якщо укорінювача нема, то будь-якою, комплексним добривом, головна умова, щоб було побільше фосфору, тому що фосфор у нас відповідає за корінь. Нема різниці, яка формула, чи там і більше, менше. Головне, щоб у сумі фосфору було найбільше. Азот не потрібний і калій теж, тому його в невеликій кількості ми даємо. Далі підходимо до рослинки і дивимося. Якщо рослина розвивається нормально, все в неї хорошо, все йде нормально, все росте, бутонів ще немає, то тоді підживлюємо із одинаковою кількістю. Тобто в нас йде 20, 20, 20 майстер, може бути 16, 16, 16 нітроамофоска. Ну, майстер, я думаю, що краще, тому що там ще є мікроелементи. Якщо ж ми дивимося, що рослинка не дуже добре розвивається, то тоді зрозуміло, що ми можемо підживити із збільшеною кількістю азоту.
Ну, дивимося зразу, якщо ми підживлюємо, скільки потрібно там, наприклад, майстра треба 25 грам на 10 літрів, то я ніколи такої не даю кількості, а даю приблизно десь 15 грам на 10 літрів. А так як ще в нас так багато не було, то даю 20 грам на півторашку води, коли поливаю з цього. Ну, коли вже багато, то зрозуміло, що беремо 10 літрів розводимо. Все. Ось таке в нас підживлення. Між підживленнями підживлення я стараюсь робити, щоб не забутися, хоча ми і записуємо, ну, знаєте, роботи багато, не встигаємо. То стараюсь в суботу-неділю робити. Але якщо десь щось не виходить, то все рівно, ну, хоча б раз у 7 днів. Значить, між цими підживленнями я ще по листу обробляю, якщо є, появляються ось такі, бачите, ось там у нас є трохи жовтіші, то з хелатом заліза зверху по листу, також мікроелементами є в мене, підживляю. І також зробив собі я HB101. Дивився в інтернеті, як замочив на спіртові хвою із ялинки. Добавляю, ну, не знаю, який там результат. Я не помітив, що якісь є зміни, наприклад. І декілька разів я обробляв у таких станах, коли після сильних морозів, або бачу, що жарко дуже було, то бурштиновою кислотою. Ось таке підживлення. Все. Дякую за те, що слухаєте мене. Може, щось комусь не подобається, може, у когось своя якась є схема. Ну, скажу, що я стараюся, щоб мої рослинки були побільші, щоб було побільше зеленої маси. Можливо, трошки я і перегодовую, хтось може сказати, що о, ви перегодували. Ось дивіться, якщо ми візьмемо синю, наприклад, вона викидає бутончик. Бачите, у неї є вже зелена маса гарна. Сонце буде заважати, да? Зараз ми так подивимося. Ось. О. Є бутон, є зелена маса, є другий бутон. В неї буде сила, щоб бути кущиком. А якщо, дивишся, є на базарі, продають один бутон, два листочки, то зрозуміло, що вона зацвіте. Петунія має, я запомітив таку властивість, навіть якщо кущики слабенькі, все рівно квітка буде гарна. Але коли вона відцвіте, слідуючі квітки дождемося не скоро, тому що в неї не буде сили. Всю свою силу ця рослинка витратила На перший бутон. Ось, наприклад, якщо ми подивимося на... Ось у нас чорнобривці, дивіться. Можу сказати, що коли я їх перепікірував, трошки умови теж для них були не дуже хороші. Часу не було за ними дивитися. То вони дуже швидко викинули бутони. І на цей час вже б, напевно, вони половина зацвіли. Але я підживив раз майстром 20-20-20, другий раз майстром 20-20-20. І все. І наші рослини пішли у зелену масу. Ось дивіться, такі у нас кущики гарні. Є й бутони, але бачите, ось там, якщо подивитися збоку, є вже й другий бутон. Тому коли і внизу він є, бачите, коли перший відцвіте, то буде сили в нього, щоб підтримати другий, третій і так далі. Так буде цвісти ціле літо. Ось так я підживлюю. Ще раз поясню, що у кожного є своє. Кожен по-своєму. Хтось любить так, хтось любить так. Всі ви знаєте, да? Якщо подивитися, кажуть, на хмарку, то один бачить ангела, другий бачить якусь собаку. Тому у кожного є своя думка. Головне, щоб був результат. А наш результат, це вон там, якщо ми подивимося, вон, це наші квіточки. Ось синя у нас вже буде, починає. Цей рік у нас дві проблеми. Ну, перша проблема — це всіх проблема, це світова наша проблема, це наш коронавірус. Ми не знаємо, як будуть наші базари, ринки працювати, як ми зможемо продавати. А друга проблема, це вже моя проблема у мене, що трошки забагато цей рік, можна сказати, що це добре, вижило наших рослин. Я десь розраховував, що із посійної єної кількості буде відсотків 65-70, а вийшло добрих 80. А ще трошки було свого насіння, в мене львіний зєв із свого насіння. Попробував лімбо із свого насіння. Бачу, що поки все добре, не знаю, побачимо, які будуть квітки завеликі. Тому в мене проблема — це нехватка місця. Треба розкладати, нема куди. Викручуємося, куди можемо. Вон попід низ, бачите, поставили, дивіться, львіний зєв. Там попід низ у нас ще стоять, вон теж петунія, треба буде розкладати сьогодні вже куди зможу. Там ще в кінці в нас залишилося трошки вільного місця. На двір ще рано, тому що морози. Тої ночі було 6 градусів морозу, цієї ночі 2 градуси морозу. Зрозуміло, що петунія витримує до 3, так як пишуть в інтернеті, але проводити досліди витримає, не витримає, я думаю, що не дуже цікаво.
Ну, все. З однієї сторони скажу, що саме головне, що зараз не зациклюємося ми на нашому коронавірусові, бо не маємо коли, ми собі в теплиці працюємо. Цікаво, коли приходиш, вже квітки наші розпускаються. Це теж на бистрі всього, що робота ще й для душі. Приємно, просто приємно це робити. Коли дивишся, бачиш результат, а я собі представляю, коли це все зацвіте, коли це все буде сплошним таким різнобарвним ковриком стояти. Ось такий результат. Вон, бачите, теж є всередині, я там навіть фактично і не поливаю, і це вже розставлені. Є трошки жовтіє листя. Ну, я позавчора обробляв хелатом. Якщо придивитися, там всередині воно вже зеленіє. Більше, бачите. Взагалі цей Чернігов Тріумф цей рік маса хороша, мощний. Це його перший рік вирощую, не знаю, який він буде. Говорять, що він дуже вибагливий. Ну, не бачите. Все. До зустрічі!